Усім хай! З вами Ледача, і це The Coma два. Продовжуємо розбиратися з тінями, точніше з однією тінню, лиховісною сестрою. Ми з вами позбирали записки, подолали довгий-довгий коридор і зайшли у якісь таємні двері. Що буде робитися далі? Час нам з вами дізнатися. Хух. Ай-яй-яй-яй-яй, що таке? Ця навіжена будь-якої миті виб'є двері. Потрібно укриття. Я не знаю це місце. Е, давай сюди, давай сюди. Закрито? Та ви жартуєте. А! Та які сірники? Навіщо? Підпалити її? Навряд? Так, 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 е, що? Ці надписи взагалі не допомагають. Так а що робить? Е, я гадки не маю, що робити. А-ха-ха-ха-ха. Так, признавайтеся, хто накаркав у коментарях до попередньої серії? Хто там хотів екшен? Спокійно, ледача, ми розберемося. Шукай, шукай! Бляха-муха, бляха-муха! Часу обмаль! Як тут не панікувати? Вдихнули, видихнули. О, щось знайшла, щось знайшла. О! Як я врятувалася, я не знаю. Давай швидше, що щойно з'явилося. Що? Несподівано стало так тихо, що я можу почути падіння пилинки. Давай туди, швидше. Я так довго розбиралася.
이거 정말 오래된 것 같은데.
Ого, ця штука виглядає стародавньою.
거울이 대체 왜 여기 있는 거지?
Що це дзеркало тут робить?
붉은 달빛.
Світло від кривавого місяця.
혹시
Воно? Це Сумі?
수미 씨?
Пак Сумі.
사진 속에 있던 사람 당신이죠?
Дівчина з фото. Дівчина з видіння. Це вона. Гм. О! Вона щось передає нам. Це кинджал?
제가 이걸 갖길 원하시는 건가요?
Що? Ти хочеш, щоб я це взяла? Завжди.
이게 유령자 군단이 찾던 레믹이.
Це той артефакт, який шукають мисливці за духами? Так-так, це він. А, це місячний ладан. Кинджал у піхвах з орнаментом. Давайте приберемо це. Все тихо? Все добре? Куди все подівалось? Ми можемо пройти назад. Безпечно.
О! Єсоль! Ти тут! Я відчувала, що ти знайдеш це місце. Єсоль, що ти знаєш про ту кімнату. Інститут Сева тримає під замком дзеркало Тхечо понад півстоліття. Цілком природно, що тебе притягне до нього. Схоже, все стало на свої місця. Про що ти взагалі говориш? Те дзеркало – потужний шаманський артефакт, що належав королеві Чукбан з епохи дуже давньої. Ти вже знайома з його певними незвичними властивостями. Чи не так? М-м-м. Куди це все йде? Я бачила щось у віддзеркаленні, щось більше за видіння, та дівчина з фото в колонії Йонхо. Більшості вона відома як мадам-керівниця інституту Сева. Хм. Для мисливців на духів вона міністр. Я ж зву її Паксумі. Керівниця інституту Сева? Але ж вона жінка похилого віку. Я бачила тебе там, з нею. Вони однолітки? Розкажи, поясни, скільки тобі років? Серйозно, якщо це справді її портрет, то виходить, що ти? Я так і знала. Міно, я часто запитувала себе, кого вона бачила у дзеркалі Тхечо тоді. Тепер бракує лише одного. Чого? Вона дала його тобі? Місячний ладан у тебе? Так, так. Ось. Знаєш, після смерті Янмі в мене з'явилися певні підозри щодо тебе, але дотепер я не була впевнена. Невже вони родички? Їм можуть володіти тільки особи із шаманською кров'ю, як Паксумі до тебе. Тепер він твій. А, я так і знала. Що? Ти помиляєшся? Я ніяка не шаманеса. Не говори дурниць. Ти використала дзеркало Тхечо, на це здатні лише шамани. І не випадково тебе затягнуло до світу тіней, до самісінького артефакту. І це не єдине, що у вас спільного, Сумі. Ваші прізвища. Ви обидві належите додому Пак. Я так і подумала. Ммм, не може бути. Якби вона була родичкою, то я б чула про це. Єсоль, це ж не телевізійна мелодрама. Ти хоча б уявляєш, наскільки вона відома. А яка різниця? У відомих людей не буває родичів? Гадаю, батько розповів би про таку багату родичку. Міно, можливо, є причина, чому батько приховував це. У твоєї родини багато таємниць. Ну, таємниці є не тільки у нас, Єсоль. Сехо сказав, що мисливці на духів планували вбити Йонхо. Завжди, про що це ти говориш? Про те саме. Лишенько, Йонхо, я маю бігти. Бувай, Єсоль. Куди? Е, ми знову одні. Ну як же ж так? Як же ж так? Е, е, бігти, а куди? Куди тепер бігти? Внизу були, вгорі були, на кладовище. І тепер що робити? Тільки одне – увійти до ритуалу. Вибираємось звідси.
Е, вниз і сюди. Тут буде оця гуга-муга. Зараз вона вилізе. Ага, впоралися. Відпусти. М, о, це Мйонгіль, чи як його там? Зараз ця штука заспокоїться. Забираємо вирвану сторінку і що тут у нас? Де? Де ця кнопка? Так, дев'яносто вісім відсотків. Ну, одну не забрали. Ну як так? М-м, я так і не зрозуміла, як це зробити. Добре, давайте почитаємо. Швидкоплинний сон. Дівчина розповіла, що мій брат доклав багато зусиль, щоби знайти кинджал, який вона назвала місячним ладаном, і знищив могутню тінь на ім'я Умбра. А ще сказала, що мені дуже пощастило, що вона знайшла мене, бо ту небезпечну тінь, схожу на мене, вона раніше не бачила. Після цього незнайомка взяла мене за руки і сказала, що я маю повертатися до мого світу. Вона попросила заплющити очі і уявити дім у найкращі часи. Прохання мене спантеличило, однак вона запевнила, що згодом усе пояснить. Перш ніж виконати прохання, я запитала її ім'я, на що та відповіла – Хан Єсоль. Коли прокинулася, сонце вже зійшло. Я була сама і не впевнена, чи було пережите мною просто швидкоплинним сном. Не було. Угу. Так, а ми можемо обійти його так, щоб не травмуватись? Можна? Будь ласка, припини, припини. Добре, почекаємо. Ага. Є розмова. Ні, він селфі робить. Ми не можемо з ним поговорити. Окей, не буде діалогу. О, Дахйон! Якся маєш, Макфлай, насолоджуєшся подорожами у часі? Е, назад у майбутнє. Пам'ятаю таке. Дахйон? Я так хвилювалася. Але що ти тут робиш? Так, поясни. А ти ж Йонхо шукаєш, так? Він наразі дуже зайнятий. Хм, забагато жахливого шуму долинає зі спортивної зали. Цікаво, що там відбувається? А там готується ритуал. Йонхо там? Мені треба всередину. Допоможи пройти повз Мйонкіля, будь ласка. Не турбуйся за Мйонкіля, він просто шмат м'яса, який тільки базікає й занадто тупий, щоби бачити очевидне. Гадаю, щось можна вигадати. Послуга за послугу. Що ти попросиш? Як так? Я вже ж дала тобі те, що ти хотіла. Це не найкращий час для... Не поспішай! У нас із тобою іще є незавершені справи. Мушу визнати, ти вже зовсім не схожа на те дівчисько з широко розплющеними очима, якою була, щойно втрапивши до тіньового виміру. Думаю, ти вже готова. До чого? Досить інтриги. Готова до чого?
Ну, типу, скласти іспит з усього, чого навчилася, щоби перевірити, чи ти дійсно змінилася. Ай. Цього разу все залежить від тебе. Па-па! Так а в чому суть іспиту? Аго, дівчино! Що вона хоче, щоб я побачила цього разу, я навіть не знаю, де починати. Ну, як зазвичай, давай обшаримо все. Правильно? Будем ходити туди-сюди, щось і знайдем. Не проблема. Коротше, давайте підемо праворуч, напевно, і будемо шаритися з самого початку. Тут Мйонкіль заважається, тут потвора, тут отрута, повз яку я пробігла якимось чином. Ну, давайте купимо, що у нас, півтори тисячі? Чіпси. Все, більше грошей нема. І пішли по порядку. Це дівчача роздягальня? Що, так сходу? Останнього семестру в нас з Дахьон були спільні уроки фізкультури. Без сумніву, тут було щось важливе. Отак сходу знайшли потрібне місце? Не може бути. Так це... це нічого. Але тут було місце, так. Це шафка Дахьон. Підказка. Тут кодовий замок. Угу. Не так усе й просто. Добренько. Шукаємо далі. Знову відмітка. Тут є що-небудь? Ага, палимо. Гроші, тільки отруту давайте якось обійдем. Це ж отрута? Угу, вибух був. Розвіюйся. Розвіялась, добре. Це душ, об'ява, спортивна зала, Мйонкіль, бла-бла-бла, стіни підпирати. Як нам пройти до місця ритуалу? Нам не це треба. А! Спокійно. Фух. Я не знаю як, але ми втекли. Напевно, треба в передній коридор якось пройти, а нам пані Сон заважає. Бо там іще є кімнати, які б дозволили нам отримати відповіді. Ну, точніше, код. Якщо я зараз вийду, вона там буде? Ні. Хух. Тепер, тепер, ага, прекрасно, ми тут шукаємо код. Код. Код, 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 код.
Е, туалет заблоковано. О, я щось знайшла. Але чекайте. Давайте так. У мене закінчуються сірники. Ану, вимикай. У цій кабінці, якщо що, можна сховатися. Невже це код? Це сумка Дахйон для спортивної форми. Код до шафки Дахйон. Ге. І все? Так легко? А що це? Е, я чую когось. Я не дочитала через те, що вона там щось ходила. Зазирнемо в п'ятницю до роздягальні після занять першачків у спортзалі та влаштуємо належне вітання в Севі цим шмаркачам. Пам'ятаєш ту курву? Я провчу її. Провчу так, що ніколи не забуде. Вивчить добре, що не можна задиратися до старших. Вона там ходить, невже? Хоча, може, це не вона? М? Це все, що нам тут потрібно? Так, окей, повертаємось назад, тільки ще одну кімнату перевіримо. Тут, до речі, можна свічку. Може, знайдемо ще що корисне. А ми не можемо це взяти. Ну, не можемо і не можемо, добре. Валим, тільки переконаємося, що тут безпечно. І тепер валим. Якщо що, туалет. Туалет як відповідь на всі ваші питання. У будь-якій життєвій ситуації вибирайте туалет. Хто? Вона! Знову вона! А де тут сховатись можна? Де можна сховатись, я не пам'ятаю. О ні, тут немає туалетів. Як іронічно. Біжи, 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 біжи. Давай сюди. Ага, ха-ха, це безпечна зона. Так тобі й треба. Дверцята відмикаються. Угу. І ще спогади. Знову ці дівчата прикопаються. Угу.
야야.
Ти думаєш, ми забули те, що ти утнула? Погляньте, дівчата, новенька взяла спортивний лівчик, ніби тим прищикам він потрібен. Гей!
헐.
Та бодай йому, погляньте на її спину, що за потворне видовище. Я б на місці Дахйон сказала, що це заразно.
그거 여드름이야.
Що це таке? У тебе виразки, новенька?
두드러기야.
Так, і якщо ви будете зачіпати мене, то вони передадуться вам. Оце дикі ці корейці.
Пошепки, вона щойно вийшла. Не підходь до неї близько. Пошепки, чому? Ти не чула? Старші дівчата казали, що в неї заразна виразка. Е. Ось звідки ці вуха. Прищавка, прищавка. Ну, капець, у школі нема іншої теми для розмов.
おい。
Йо, прищавко! Якого дідька, Мйонкіле? Не називай мене так! Якщо ви пам'ятаєте, у неї у медичній карті було написано щось про аб'юз. Ти ж знаєш, що у прищавки якась венерична болячка? Ну починається. Вона полюбляє це діло, якщо ти мене розумієш. Так, Дахйон, я подарую тобі перцовий балончик. Залий тих курв.
암튼 밤에 세화역에서 봤다니까.
Я не здивована. Здається, якось я бачила, як вона йде з мотелю поблизу станції Сева. Скіпідар йому у труси. Я нікого не булила в школі. Не подумайте. Охо-хо, ну все зрозуміло. Я працюю чотирнадцять годин на добу, а ти не можеш мені приготувати клятську чашку чаю? Припини, подивися, що сталося з бідною дівчинкою через тебе. Не волай, батьку. Усе буде добре, Дахйон. Через декілька місяців опіків майже не буде видно. Він на неї окріп вилив, чи що?
고마워.
Агов, Дахйон, я просто хотіла подякувати. Дякую, що вступилася за мене. Пусте, ти ж для мене вчинила б те саме, чи не так? І не кажи, ми маємо триматися разом.
네가 힘든 일 있을 땐
Як знадобиться допомога, можеш розраховувати на мене. Виходить до Міни, у Дахйон друзів не було.
언제든 도와줄게. 도와줄게.
Розраховуй на мене.
어?
Дахйон. У шафці лежить щоденник. Читати? М, а є різниця? Ну, читати таке не дуже добре, давайте не будем. Не дуже приємно нишпорити чужими особистими думками. Ось я про що.
정말 미안해.
Дахйон, я гадки не мала, через який біль ти пройшла. Я обіцяла, що ти можеш на мене розраховувати, але кожного разу ухилялася. Це було неправильно, тепер мені зрозуміло. Якби ж ти могла побачити, як я за сьогодні змінилася. Та я думаю, вона помітить. Жодних порожніх обіцянок, тільки треба звідси вибратись. Я прийматиму рішення за нас, за себе, бо так правильно. Молодець. Молодець.
Теп... О, Дахйон, ти тут?
이제 그만이고 가가 봐.
Не словом, а ділом. Так-так, ви отримали лист Мйонкіля, той самий. Тепер пішли слати його. Нафіг, де він там. Якраз рознесем його, бо це потрібно, щоб пройти далі. Він же заважається. Заважає пройти у ритуальну залу. Ну, тепер ми достатньо сильні духом. А тут отрута. Ну, давай, спрацьовуй. Ага. Все, тепер побігли. Ну, ось і воно.
어이.
Йо, прищавко, повернулася з листом, так?
야!
Мйонкіле, це я, Міна. Га? Йой, крихітко, а ти чого тута? Тихо, я буквально не хочу чути ані слова з твого паскудного рота. Це що таке, га? Ти серйозно думав, що я виберу так? Ти цькував Йонхо, ти обзивав Дахйон, а якщо щоденного знущання над ними було мало? Ти надокучав мені місяцями й досі вважаєш, що я така наївна, що не побачу, який ти лантух гною? Отже, давай но дещо проясню, тут і зараз. Ми не є і ніколи-ніколи не будемо парою, зрозумів?
꺼져!
О, молодець Міно.
아니, 그게...
А, але Міно, та чого ти кри...
닥치라니까 강력해.
Стули потякало, кан Мйонкіле, щезни? Так його! Ого, це було так приємно! Це востаннє я дозволила комусь стати між моїми друзями та мною. Поїхали. Міно, завжди! Є соль? А, чекай, я хочу зберегтись у такому випадку. Так, що ти хотіла? Попри все, що ти думаєш, ми б'ємося на одному боці. Ти повинна знати, чого очікувати, перш ніж підеш туди. Чому я повинна довіряти твоїм словам? Не маю жодного наміру наражати Йонхо на небезпеку. Я не знала про плани мисливців стосовно Йонхо. Якщо сказане тобою правда, я виходжу з ордену негайно. Йонхо і мій друг також. Я ніколи не завдам йому шкоди. Правда? Я тут лише для одного – виконувати свій священний обов'язок захистити тебе, шаманесо. Коли я почула про смерть Янмі, то зрозуміла, що тебе Сумі бачила в дзеркалі Тхечо шістдесят років тому. Я можу розібратися з нав'язливими тінями. Якщо бажаєш зупинити лиховісну сестру, візьми мене з собою. Ммм, скажімо, я тобі повірила. Далі що?
Дістань місячний ладан з піхов, окей? Лезо ніколи не затуплюється. Ти повинна знати, що це перший раз за сотні років воно побачило світло. Тепер очистимо лезо, використовуючи освячену воду. Ось вона навіщо. На щастя, у нас є. Отець Мінсу благословив сьогодні. Лий на лезо дуже обережно. Коли час прийде, не зволікай, бий у серце. Якщо хочеш щось спитати, зараз саме час. Чи хочу я щось у неї запитати, що? Спитати про Пак Сумі і пані Сон. Так, як вони споріднені. Ти недавно мені сказала, що лиховісна сестра має певні незалагоджені відносини з родиною Сон. Це пов'язано якось із Пак Сумі. Сестра особиста тінь. Вона з'явилася внаслідок однієї особистої емоційної травми. Це емоції Пак Сумі. Сестра з'явилася, коли Сумі дізналася про смерть свого брата. Всупереч моїм сподіванням, вони утворили міцний, ні, незламний зв'язок. Я змусила Сумі покинути її. У ніч крайнього червоного місяця я навіть прохала Сумі знищити сестру місячним ладаном. Коли сестра дізналася, то оскаженіла від люті. Жодна з них не пробачила мені. Ми були вимушені залишити її тут, подалі від Сумі, оригіналу зі світу живих. Обурення й сила сестри зростали з кожним роком. Відмова Сумі діяти призвела до темної спадщини старшої школи Сева, яку вона намагалася забути. Припускаю, що це лише на користь, що сестра спотворила тінь пані Сон, адже вона улюблениця Сумі, її онука. Ага, хай там як, тепер нам потрібно завершити битву волі між цими лихими сестрами. Окей, погнали. Все, ми вже це все знали. Я готова. Рушаємо. Успішний успіх. Поїхали. Ех, капець Єсоль балакуча. Цілу лекцію про історію школи прочитала. Можна було відповісти одним реченням. А що весь цей час робив Йонхо? У нього ані ладану. О, Сехо, привіт! Ну що? Молодець, Сехо, як і обіцяно, твоя душа буде вільною після цього ритуалу. Не вір їй, дурнику! Так, сестро, я готовий виконати твої накази. О, дурбецел! Однак виявляється, що ти не завершив однієї важливої справи. Ну, привіт! Час розібратися з вами. Що? Йонхо, що ти з ним зробив? Стоп, де Йонхо? Я не помітила. Чому ти притягнув непрошених гостей у моє миле святилище? Тобі це просто так не минеться. Гаси їх. Вона вже розпочала ритуал крові. Повітря стає отруйним. Якщо швидко чогось не зробимо, то всі загинемо. Дівчатка, ласкаво просимо на вечірку. Ви трішки забарилися, але не хвилюйтеся. Я впевнена, що моя люба онука детально все розповість.
Сехо, переконайся, що нашим гостям покажуть щиру гостинність. Інакше угоду скасовано. Міно, моторошну лозу, що тримає Йонхо, можна прибрати, знищивши серцевину. Я відволікатиму її посіпак, а ти знайди, як звільнити його. Уперед! М-м, па-па-па-па-па. Йонхо побитий моторошною лозою, якщо я зможу розрізати її, то зупиню лиховісну сестру, поки не стало запізно. Моторошна лоза оплітає все аж до другого поверху. Не прибравши коріння, я навіть дістати Йонхо не зможу. А як це зробити? Де це? Зачекайте, вибачте, термінові покупки. Е, нема, нема часу. Е, давайте там якось цей. Так, другий поверх. Хто там іще? Ай-яй-яй-яй-яй! Куди зібралася, паскуднице? Побережи горло, твій ритуал сьогодні не пройде. Можливо, моя дівчинка й зайнята, але ти не захищена артефактом. Я власноруч вирву тобі серце за таку зухвалість. Так, робимо це знову, тому що я знову здохла, але тепер ми знаємо хоча б що робити. І ще разок. І ще разок, напевно. Угу. Зникай. Зникай, прошу тебе. Чому три рази? Так нечесно. Все, побігли назад. Ні, не так. Не так, неправильно. Сюди. Ледача профунькала трошки. Тепер е, сюди, вниз. Дивимось на це. Угу. Е, не те випила. Мені треба був енергетик. Терміново енергетик. Піднімаємося сюди. Тут десь повинен бути стіл з інструментами, якими можна розбити скло. Ну, де ж він? Де ж він? Е, де? Інструменти є. Давай швидше, назад. Назад, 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 вниз. Нам треба сокира. Терміново треба сокира. Берем. Відпочиваємо трошечки. У нас таймер стоїть поки. Пожежна сокира. Побігли. Тварюка вже ж. Хоба! Йдемо на другий поверх, точніше на третій, ховаємося там. Тут, там тут. Так, уважно. Зникай, будь ласочка. Ну-ну-ну, зникай, зникай. Молодець, дякую. Тепер швидко рубати. Цілимось на червону штуку.
Yes! Що тепер? Серцевина коренів відкрита, але захисна кора відновлюється. Що? І що нам робити? Має бути спосіб знищити цю штуку. Який спосіб? Якийсь шифр, нанесений на серцевину. Дахйон?
다현아!
Як ти без мене взагалі уціліла тут? Не це шукаєш? Ви отримали другу частину шифру. Дякую! Дякую! Таймер, слідкуємо. Дякую, Дахйон! Тепер заходимо в інвентар. Е, де? Де ця штука? І поєднуємо. Дивимося, значить, друга, третя дірка. Е, оця, оця і оця. Здохло? Здохло. Коріння мертве, моторошна лоза всохла, Йонхо повністю звільнений від пут. Ти занадто довго була скалкою в оці. Час припиняти гру в котики-мишки. Е, вона наближається до місця проведення ритуалу. Потрібно бігти туди й допомогти Йонхо. Побігли. Швидше. І тут у мене сталося екстрене вимкнення світла. Класно, правда? Добре, що хоч файл зберігся. Доведеться закінчити цю серію на такій дивній ноті. Вибачте, але зараз у мене часу немає дознімати. Доведеться робити ще один випуск. Проте є плюси. Ми зможемо подивитися два фінали, чи скільки там їх. А поки що усім дякую за перегляд. З вами була Ледача з каналу GameplayUa. Якщо вам сподобалося, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся. До нової зустрічі!